Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про 8 років волонтерства. Громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» волонтерить із 2015 року. Про те, як підтримують наших військових, цивільних на передовій та яка робота проводиться у тилу, дізнаємося із перших уст. Знайомтеся, Олександр Попов, присутній у студії, це керівник громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що завітали. 8 років, слухайте, я впевнена, що зроблено чимало. І багато допомагали, і багато посприяли людям вернутися, скажімо, в норму, якщо ви побували на передовій. Розкажіть, з чого все почалося? Що от зараз приходить на думку, коли кажуть, розкажіть коротку історію заснування своєї громадської організації?
Ні, ну, насамперед, це у всіх не 8 років, у всіх 9 повномасштабних.
З 14.
Але 8 років це саме мистецької сотні гайдамаків. Перший раз ми виїхали 21 липня 2015 року. Що все починалось, коли я позвонив Віті Шайді, повертаючись з Луганщини. У мене їхали тоді і бусиком, їхали і фурою. В фурі майже 30% залишилось харчів, спорядження і тому подібне. Я зрозумів, що тоді вже країна більш-менш почала забезпечувати. А моральний стан людей вже військових був дуже в занепаді, тому що рік війни люди поуставали. Тобто і я позвонив Віті Шайді, кажу: Вітя, треба артистів. І вони всі скучкувалися, і от 21 числа вечором, всім вечора ми всі побачились перший раз, і так і сіли в автобус і поїхали. Ми приїхали тоді, якраз попали на день визволення Сєвєродонецька і Рубіжного, тобто якраз годовщина, річниця була. Ну, скажімо, і так все почалося, побігло. І воно дуже... Ми їдемо в дорозі, хлопці кажуть: Саш, а скільки у нас буде концертів? Я кажу, ну, десь 3-4 вони. За поїздку? Я кажу, ні, в день.
І з цього все почалося.
Ну, і отак 5 днів проїхали.
Кожен з вас фактично волонтер, як ви зазначили, з 2014 року, у 2015-му ви об'єдналися. Скажімо так, ви мене виправте, якщо раптом що, але та інформація, якою я володію, це були хмельницькі такі мистецькі волонтери, так, які піднімали бойовий дух піснею, і вінницькі фактично волонтери, які гуманітарно допомагали, і ви об'єдналися.
Так. Ну, і Хмельницький гуманітарно допомагали.
Так.
Тобто це і, опять же, і артисти були не тільки хмельницькі, не тільки вінницькі. Це були і київські брати Капранови, це були і, ну, Географія у нас дуже велика, тобто і тернопільські хлопці з нами. Ну, багато хто виїжджав, тому що мало хто тоді їздив з такими місіями. Буквально було територія А виїжджала Рудницька, і ми виїжджали. Я ще не пам'ятаю, як спілка називалась, тобто ще одні артисти з Києва і все.
Не дарма мистецька сотня. Ви так обізвалися, щоб, знаєте, не виокремлювати певних людей, а у вас там ціла когорта людей, які об'єдналися спільною метою.
Так, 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 так.
У ваших звітах у соцмережах часто є посилання на таку співпрацю міжнародного характеру, навіть, я б сказала, не лише на організації, але й на конкретних людей, іноземців, які допомагають. Це ті люди, які починали з вами з 2014-2015, чи вже нові? Як люди зараз долучаються до допомоги?
Є і ті, хто починав з 2014 року, ще вони були тоді на Україні, в Україні, вони виїжджали з нами теж також, але зараз перемістилися, наприклад, Марат Грінштейн, він перемістився зараз в Дортмунд, живе там. Плюс багато нових, да, багато нових. Це і Казімір Шалата, який з Варшави, це проректор Національного університету Варшавського. Це і просто небайдужі українці, які виїхали за кордон і звідти от починають нам допомагати активно. Не починають, а продовжують постійно допомагати.
Пане Олександр, чи можна сказати, що основним фінансовим надходженням, скажімо, громадської організації, завдяки якому ви волонтерите, це є оті благодійні концерти, які проводяться у тилу і які проводяться, ну, загалом по громадах Хмельниччини?
Ну, не зовсім.
Це є частина, так, надходжень?
Да, є десь якась равномірна частина, тому що ми і залучаємо і донати, залучаємо і кошти місцевої влади. Це і міська рада нам допомагає, і обласна рада, і ОДА допомагають, ВЦА. Тобто, ну, воно все десь рівномірне.
Так, і міжнародні партнери.
Слава Богу, що воно є, тому що інколи концерти провалюються, да, нас підтягують більше донати.
Угу.
То, ну, воно компенсує дуже все.
Якщо говорити про сталі надходження, то це, мабуть, от за рахунок влади, скажімо, обласної, міської та певних міжнародних організацій, я так собі думаю. Якщо говорити про донати від місцевих жителів за рахунок оцих благодійних концертів, то яка тенденція спостерігається? Це хвиля, так?
Тенденція у нас, як і за кордоном, да, случився випадок в Херсонщині, да, тобто Запорізька прорвалась дамба, да, все гаразд, все пішло, потекло десь великими об'ємами.
Угу. Угу.
Тільки воно пройшло, от зараз от просто затишшя. Затишшя йде і за кордоном, затишшя і тут, і все. Тобто, ну, як, коли війна далеко, то війна далеко. Коли в 22-му році це починалось, да, всі несли, все приносили, а зараз, ну що, війна трошки далеко, да, Грузевицю буває проблема. Люди активізувались в Хмельницькому, та так всі забули, що війна йде і все. Це цікавить тільки ті сім'ї, де люди служать, чи людей потеряли, чи ну, скажімо, хто дотичний до цієї проблеми.
Пане Олександре, це, от як з досвіду волонтерського, це печально, те, що люди, ну, фактично звикають до війни. Чи це нормально, коли треба, аби щось сталося, аби, ну, люди згенерувалися і акумулювали свої сили?
Ну, воно, на жаль, воно дуже печально, але воно буде так. Це було і те саме в 15-му році, коли ми рік війни, скажімо, відвоювали, і потім воно все втихало, втихало, втихало. 16-17 рік, от по тій війні ми просто знаємо, що воно буде вже зовсім все, всі забудуть. Тобто про це все. Тільки будуть родини згадувати ті, які воюють, які дотичні, де хлопці воюють там. Скажімо, дівчата.
Але тим не менше ви готові продовжувати свою роботу і так, і ви готові шукати ті кошти, які необхідні для підтримки нашої армії.
Обов'язково.
І знаю, що окрім такої гуманітарної допомоги, про яку ми говорили, ви ще й навідувалися з 2015 року у військові шпиталі, у військові частини, а потім і на передову, із виїздами, концертами для підтримки бойового духу наших захисників.
Обов'язково. Це дуже...
Зараз це є?
Де? Так, обов'язково. Тільки зараз вернувся Ігор Білий наш, який він взагалі уїжджає туди потягом. Неділю проводить в 102, от, наприклад, з крайня поїздка, це 128 бригада. Він неділю там прожив з хлопцями. Кожен день інші локації, інші концерти, інші роти. Все. І потім ми його приїхали, забрали, і він з нами проїхався ще до Орєхового, де в 11:30 ночі під луну ти даєш концерт, коли воно все стріляє, гримить. А хлопцям це треба. Вони хоч розуміють так, що вони можуть трошки розслабитись, вони почути можуть. Хлопці і дівчата у нас всі різні. Хтось із бійців бачить дівчину, хтось бачить мати, хтось бачить друга, хтось бачить батька, тому що Ігорю Білому 60 років, Маринці Круть, наприклад, 22 роки. Да? Тобто, ну, діапазон дуже великий. І хлопці, ну, багато у нас затрималось, і кумов'я вже стали з військовими. Ну, це як одна сім'я, одна родина.
І, власне, про емоції, які вдається викликати у бійців, у наших захисників та захисниць, коли ви приїжджаєте з такими концертами, це, я впевнена, що і патріотичний репертуар переважає, і такий більш душевний. Чи є ця така душевність і, можливо, десь сльози? Якщо я не помиляюся, пані Марина Українець, волонтерка від вашої громадської організації, коли зазначила, що однією з таких найдушевніших пісень, які і запит є від військових на передовій, це слова музика Ярослава Виджака, здається, Наталя Бучинська співає, ну і, власне, Марина Українець її прекрасно переспівує, це просто неймовірно. І це є улюбленою піснею «Не забудь». Яка емоція вирує?
Не забудь, да. Ну, хлопці, вони, скажімо так, такі пісні вони сприймають дуже, вони згадують родини, дружин, матерів. Але я більше хлопців і дівчат своїх натякаю на те, щоб вони трошки їх розвеселили.
Навпаки, так? Викликали посмішку.
Розвеселили, да. І от саме для мене, от саме така неймовірна подія в плані, це ми поїхали до діточок в Луганській області, це було 15 дитячих будинків. І ми ночували у хлопців. Тобто днем ми працювали з діточками, а вечором у хлопців. І у нас був такий образ Баби Яги, це артист, він катався на одному велосипеді, жонглював там. І от я кажу, що ж ти будеш робити, хлопців? Він каже, Саня, не переживай. І от дійсно, от такі були емоції, вони як ті діти. Я от збоку стояв, дивився, як вони, от хлопці великі, бородаті, здорові, військові. І вони стоять і дивляться, як оцей клоун перед ними тарілочками жонглює. І вони от тоді от розкрилися. От такі от емоції мені більше подобаються. От вони справжні там. Там є біле, там чорне, і люди тому становляться справжніми. Там немає 59 відтінків сірого, да, і вони цілеспрямовані, вони справжні.
Напівтонів таких, та. Ви кажете, що ви з такими от виїздами зазвичай і до військових навідуєтеся, і з підтримкою такої бойового духу, і з певною, скажімо, можливо, навіть амуніцією, про це ми ще поговоримо. До цивільних також ніколи не оминаєте увагу, навіть до діточок навідуєтеся і також
Ну, дітки у нас були завжди з 15-го року, це 15 будинків Луганської області. На жаль, вони зараз всі не на нашій території. Діточок вивезли за кордон майже всіх, слава Богу. Ну, ми їх не можемо обминати, вони класні. От я ніколи не забуду, коли ти приїжджаєш в Кремінну, а там ми якось от з Вітєю розгружаємося, розгружаємося, дітки нам допомагають, там 9 клас. І вони так щось ящик пав, і він так, ну, українське смачно, заматерився. Вітя каже, боже, як негарно. Я кажу, Вітя, що ж негарно українською мовою?
українською ж.
<laughs> Тобто там всі розмовляють майже російською, а от діти, вони супер, вони класні, вони всі пісні співали з нашими дівчатами, з хлопцями. Ну, це вони неймовірні. Я от завжди шкодую, що я зараз не можу їх не побачити, не знайти, де вони, бо розкидана і трошки інформація закрита, де вони. Ми навіть от не знаємо, де наш, скажімо, той дідом, який знаходився в Меджибожі, ті дітки, які вивезли. Там просто неймовірні і Ксюша, і Іра, які вони, ну, це спогади такі, що просто,
Поки наш глядач буде дивитися фото із вашої такої крайньої поїздки, з якої ви нещодавно повернулися, у нас, власне, вже знов хлопці, як ви кажете, поїхали постійно.
ну так, сьогодні середа, вони в четвер вони приїжджають в Донецьку, Харківську область.
Це щотижня такі от виїзди, навіть і то двічі.
Це у нас щотижня. Кожна середа – це Донецьк-Харків виїзд, кожна субота – це Запоріжжя-Херсон.
Як швидко вдається закривати запити? Зокрема, від армійських підрозділів, знаю, що ви також взаємодієте от з військовими.
Щось закриваємо, щось ми кидаємо клич по іншим волонтерам, не тільки Хмельниччини, а й Києва. Тобто, ну, гуртом краще ворога бити. Тобто, якби, слава Богу, і нам довіряють, і ми довіряємо, і ми допомагаємо, і нам допомагають. Нас не важливо, хто їде, коли їде. Ми, якщо є, то ти поділився, і Боженька завжди поверне в два рази більше, а то і більше.
Про величезний збір, який ви організували зараз до дня народження громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки», розкажіть.
Ну, це нам 8 років, ми не могли не обминути цифру 8. Да. У нас є дуже чудовий полк, це 8-й полк ССО, з яким ми, ну, дружимо з 14-го року. Перший виїзд, до речі, 22 липня ми були саме в Сватово, у хлопців, напередку, там турбаза Елочка, Хмельницька, Проскурівська, як ми її назвали. Ну, це піонерський лагерь «Йолочка» була, але зробили Елочка Проскурівська. Ну, тому ми цей загін саме ми не можемо обминути. В них виникла потреба в мікроавтобусі на 12 людей на групу, щоб можна було добиратись до, скажімо, бойових позицій там на лінії фронту. Тому ми...
На якому етапі збір?
І тим паче 29-го це не тільки день народження гайдамаків, а це день народження ССО, це Сил спеціальних операцій. Тому ми мусимо їм подарити подарунок.
Тому восьмий полк ССО, так. І на якому етапі зараз збір? Я маю на увазі
Збираємося дуже поки не активно, але ми от плануємо десь завтра, післязавтра починати більш масовану таку і до людей інформаційну кампанію.
кампанію таку, скажімо, інформаційну. До речі, шановні глядачі, під цим відео у YouTube обов'язково будуть реквізити, за допомогою яких ви зможете також задонатити на подарунок для 8-го полку ССО. І, власне, взагалі на потреби, скажімо, наших військових, цивільних, так, які закривають саме волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
Людей, військових і цивільних.
Отже, ви так от, знаєте, з такою якоюсь радістю, дещо з гумором декілька разів навіть жартували в ефірі. У мене питання зразу ж виникло про гумор серед військових. Чи правда, що він є рятівним, що він є тим, який допомагає побороти страх, який допомагає триматися і здобувати перемогу?
Там по-іншому не може бути. Вони все переводять в гумор, да, є біда, погрустили, покурили сигарету, викурили, кинули і починають друг друга підкалувати, піддзьобувати. Ну, там неможливо без гумору. Тобто, і ми їдемо, коли до них, ми постійно заряджаємося. Оце поїздка, ми не... Всі кажуть, боже, Саня, ти там устаєш. Да ніфіга я не встаю там. Я їду туди, я виконав, ти довольний, їдеш назад, ну все, розгрузився, тобу завіз, тобу не завіз, а там забув завести, а там ще щось. Там... І потім сидиш і так класно, що всім допоміг, знаєш, все вийшло. Хлопці з посмішкою, це, ну, це емоції такі, які неможливо передати.
Що потрібно хлопцям? Я розумію, амуніція, забезпечення, можливо, десь провіанти, можливо, донати постійно. Що їм потрібно? От такій от розмові Ви сидите, спілкуєтеся, що їм бракує?
Ну, що зараз, от мені якраз вчора задавали таке питання, от що от нагальне?
Так. Так.
Це зараз, мабуть, все-таки турнікети, аптечки. Опять ми вернулися, як після Сєвєродонецька, Попасної рік назад була проблема, і вроді якби ми тоді позакривали ці всі проблеми, питання, волонтери, країна наша, да? А зараз знов дуже великі потері у наших військових і дуже нехватка от турнікетів, медичного, скажімо, аптечок, скажімо, от, ізраїльських бандажів, інклюзивних наліпок. Тобто, а більш спорядження більш-менш є. З харчами більш-менш теж. Хочеться смаколиків, да, домашніх, варенички, то, що наші жінки ліплять, сітки постійно питання. Тобто, ну, розходні матеріали витратні.
Тобто робота у тилу повинна проводитися постійно, якщо ви говорите про сітки, про які ви згадали, про навіть смаколики, ті, які жінки зазвичай.
Завжди, да. Да. Смаколики це завжди. Ну, це іноді кажуть, що от там люди, які тут волонтери, це не волонтери, а от тільки ті, хто їздить. Та не брехня це. Саме от ті волонтери, що от вони, як я їх виробничий цех. Це дійсно виробничий цех. Вони в'яжуть, вони плетуть кікімори, вони смаколики роблять. Це от такі дрібниці, які для хлопців просто приносять дуже велику і задоволення, і дуже велику, ну, вдячність хлопців завжди виражають.
Я вам дуже дякую за те, що прийшли, за те, що розповіли про нагальні потреби, за те, що робите взагалі для наших військових, для цивільних, які перебувають зараз у зоні бойових дій. І, власне, ми говорили про те, що відбувається на передовій, скажімо, за вашою участі, як ви допомагаєте. Я ще хочу, дозволю собі згадати про те, що робите й у тилу. Зокрема, як от у виробничих цехах також робота налагоджена, це також десь і ваша заслуга. А я про підтримку шпиталів, про підтримку медичних закладів, як у Центр служби крові.
Так.
Також у вас є можливість допомагати.
Так, і ми і передаємо і візки, і передаємо, тому що всі хлопці, які получають там поранення, вони там в тих шпиталях не затримуються. Їх стабілізували, перевезли, наприклад, в Дніпро, чи в Харків, чи в Запоріжжя. Після Дніпра і Харкова їх направляють літаками, бортами, перевозять в слідучі шпиталі, щоб перші шпиталі завжди були пусті, щоб, ну, не дай Боже, якась ескалація йде, тобто, щоб були вільні ліжка, були вільні медпрацівники, що вони можуть вділити увагу, ну, для поранених хлопців. Тому і тут дуже багато. Тут всі ж на ноги становляться тут. В Хмельницькому, Вінниці, у Львові. Вони тут всі становляться, там їх стабілізують. А все інше роблять наші лікарі, яких я дуже хочу сьогодні привітати. Сьогодні день медика, так що ми дуже вклоняємося вам за те, що ви робите. Дай Боже вам здоров'я.
І даруйте нам здоров'я.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що прийшли. І буквально декілька слів, таке, знаєте, підсумок ефіру, звернення до глядачів, що кожен має пам'ятати і що основне кожен має винести з цього ефіру.
Та звернення одне. Війна є, війна поки що буде в нашому житті, поки ми не здобудемо повномасштабну перемогу. Помагайте друг другу.
Спасибі, пане Олександре. Дякую. Спасибі, шановні глядачі, що дивилися. Це, власне, з перших уст ми сьогодні говорили про те, що 8 років волонтерить громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки». Ви знаєте, що завжди потрібна волонтерам наша з вами допомога. Тому давайте пам'ятати про це, що у тилу ми можемо робити також багато чого для того, аби підтримати наших військових і для того, аби наблизити довгоочікувану перемогу. Все буде Україна!